Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про каву. Хоч у словниках і є слово кофе, але раджу його уникати, адже це слово штучно ввели до наших словників в радянські часи з метою зближення української мови з російською. Ну, от була така політика. Отже, не кофе і тим паче не кохве, а кава. Не кофейний, а кавовий, а також не кофейник, а кавник. До речі, невелику металеву посудину із довгою ручкою для приготування кави називають туркою або ж джезвою. Отже, готуємо каву в турці або в джезві. А ось апарат для розмелювання кави називають кавомолкою або ж кавомлинком. А ще хочу звернути вашу увагу на написання слів ристретто, еспресо і капучино. Ристретто – це дуже міцна кава, і це слово ми пишемо із однією буквою Т. От так само капучино і еспресо треба писати без подвоєних букв. Капучино, еспресо. І насамкінець про наголос у слові лате. Лате, до речі, це напій, що складається із молока і кави еспресо. Так ось у цьому слові наголос падає на перший склад. Не лате, а лате. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануймо себе, дбаючи про чистоту свого мовлення.